Вечір четверга. Дякую, що ви з нами. Просто зараз обговоримо всі актуальні сьогодні новини. Обмеження світла – тема, яка на слуху і дуже турбує українців, тож з неї і почнемо. Енергосистема України постраждала внаслідок російських ворожих ударів, тому в усіх областях впроваджують заходи економії електроенергії. І Тернопільщина не виняток. Наразі віялових відключень не заплановано. Проте, якщо кількість дозволеної електроенергії у Тернопільській області перевищать, то громадянам доведеться обмежити користування електрикою. Сьогодні ж запроваджують низку загальних обмежень.
На сьогоднішній день ми зобов'язані це зробити, якщо ми хочемо мати світло завтра, післязавтра, тобто вжити заходів щодо економії електроенергії. Перш за все було прийнято рішення, що з сьогоднішнього дня відключається повністю зовнішнє вуличне освітлення. Перше. Друге, відключаємо всі сітілайти, всі бікборди, всі зовнішня реклама, яка є в області, теж буде відповідно виключена. Не йде мова зараз про те, що це буде з 17 до 23, це йде повністю на цілу добу. Ці речі ми без них можемо обійтися. І тому хотів би звернутися до всіх жителів області, максимально віднестися серйозно до цього питання, і якщо є можливість не включати електроприлади в розетку, зробити такі речі, щоб зекономити, адже кожен кіловат електроенергії, який ви зекономили сьогодні, це продовження нашого безпечного і світлого на наступні дні.
Продовжуємо із захисником України. Сьогодні прощалися у Новій Могильниці на Теребовлянщині. Микола Крушельницький мав лише 25 років. Нещодавно приїздив у рідне село у відпустку. Був вибір – лишитися чи поїхати назад до побратимів. Він повернувся на фронт, бо завжди був готовий допомагати, кажуть його друзі. Так і загинув, допомагаючи нашим воїнам вибити ворога з української землі.
У скорботі Теребовлянська громада. У селі Нова Могильниця прощаються із захисником України Миколою Крушельницьким.
За жертовне служіння у лавах Збройних сил України навідника-оператора гірсько-штурмового батальйону військової частини А-1556 старшого солдата Миколи Крушельницького. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюся перед відвагою, Стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб.
Провести в останню путь героя прийшла вся Нова Могильниця, а також жителі сусідніх сіл. Загалом сотні людей.
Він в дитинстві був такий шустрий хлопець. Дуже добрий був хлопець, веселий, добрий.
Присутні пам'ятають, як ще минулого місяця Микола приїжджав у відпустку додому, як зустрічалися із односельцем у магазині, а рідні й друзі вмовляли не повертатися, бо мав проблеми зі здоров'ям.
Підписав контракт в армію, і він там, почалася війна, його взяли туди, ну ви ж знаєте ту історію. Казали йому, ну вже залишайся, бо в нього там були проблеми з здоров'ям. Каже, що зробиш собі операцію, та й не будеш, можеш і не йти. Він мав вибір, але він каже, я не можу так зробити, бо як я, каже, не повернуся, бо хлопці чекають у відпустку. Каже, ще цей раз піду, потім вже верну, вже дасть Бог закінчиться це все, каже, і приїду. Він мав дівчину, вони планували собі там одружитися.
Йому назавжди залишиться 25. Микола Крушельницький помер від отриманих поранень у лікарні Кривого Рогу 16 жовтня.
Веселий, життєрадісний, добрий, надзвичайно добрий, простий. Його любили як і діти, так і старші люди. Тут в селі його теж всі любили. Він завжди спішив на допомогу, йшов, бабця якась щось працює, дай Боже щастя, може вам щось допомогти. Він насправді був готовий допомагати.
Так і віддав життя за нас усіх. Але ми не готові втрачати наших захисників, у яких іще ціле життя мало бути попереду. Натомість дорога додому всіяна квітами. Не пробачимо ворогу. Вічна пам'ять і слава захиснику України.
Святкувати Різдво із Європою чи тоді, коли кілька пострадянських країн, в тому числі і країна-агресор Росія? Це питання викликає дискусії серед вірян вже не один рік, тому цьогоріч Православна церква України дозволила проводити святкові різдвяні літургії не лише 7 січня, а й 25 грудня. Що про такі зміни думають жителі Тернопільщини і коли ж планують святкувати чи не найбільше християнське свято, дізнавалася наша Яна Полухіна.
Я проти цього, я буду дотримуватися своїх католицьких уподобань. Все.
А коли ви відзначаєте Різдво? Православна церква України дозволила святкувати Різдво 25 грудня, якщо таке бажання висловлять настоятель та громада. При цьому святкування 7 січня також залишиться.
Я вважаю, що можна і 25-го, і так як ми звичайно святкували, що це не буде гріхом. Я думаю, що як весь світ святкує, можемо і ми, українці, можемо і два рази святкувати.
Я два святкую. І 25-го, і 7-го. А нащо лишати дитину можливості два рази відсвяткувати? Мені дуже подобається, як в Америці ставлять іграшки під ялинку.
А в нас що? В нас Дід Мороз був і вже його і нема.
25 грудня чи 7 січня різниці немає, і люди не бачать проблем. Кажуть, якщо в сім'ї була традиція збирати 7 січня, то так і залишиться. Тим паче служба в церкві точно буде. А якщо громада підтримує богослужіння і 25 грудня, не осудять.
Мої батьки, діди, бабусі і всі-всі-всі святкували 7-го. І так само і ми. Не знаю, чи це якось... Хіба переїдемо в Європу?
По суті, політичні різні погляди, і так як ми, наші сусіди такі на нас напали, то може через то і хочуть, щоб від'єдналися. Кожна людина має свій вибір, і кожен вибирає для себе, як він має чинити.
Власне опитування ми провели на телеграм-каналі «Тернопіль-1». Спитали, коли люди святкуватимуть Різдво цьогоріч. Проголосувало більше, ніж 2,5 тисячі українців. Найбільше голосів все ж за 7 січня – 37%. 35% українців відзначатимуть двічі, а 28% перейдуть на святкування 25 грудня. Та зустріли ми й тих, на які такі нововведення в будь-якому разі не вплинуть.
Взагалі не святкую. Ну, тому що я не тої віри. Свідки Єгови. Я їх підтримую.
Сперечання стосовно того, коли ж правильно святкувати Різдво, традиційно розгортаються наприкінці листопада і в грудні. Це викликає багато неспокою, але переважно є не більше, ніж політичними заявами, які не мають в основі нічого релігійного, наголошує владика Нестор.
Було зроблено такий крок для того, щоб вивчити, наскільки питання зміни календаря взагалі має потребу і наскільки українське суспільство цього хоче.
Тому у релігійних громадах, парафіяни яких наперед висловлять бажання святкувати Різдво 25 грудня, тобто за новоюліанським календарем, Православна церква України дозволила проводити богослужіння. Учасники в цей день звільняються від обмежень посту.
В залежності від того, наскільки багато людей будуть готові прийти на такі богослужіння в грудні, будемо бачити, наскільки наше суспільство взагалі потребує цієї календарної реформи і зміни юліанського календаря на новоюліанський.
Разом із тим, святкування 7 січня ніхто не відміняє. Служба Божа відбудеться в усіх громадах, незалежно чи проводили богослужіння 25 грудня, наголошує владика Нестор. Додамо, якщо в майбутньому УПЦУ вирішать перейти на новоюліанський календар, зміниться дата святкування не лише Різдва, а й інших нерухомих свят – Водохреща і Стрітення. Великдень і свята пасхального циклу залишаться за старим стилем. Продовжуємо. Обов'язково носити маски в місцях масового скупчення у Тернополі вже не потрібно. Додаткові карантинні обмеження в нашій громаді скасували. Пояснюють тим, що наразі епідемічна ситуація щодо захворюваності на COVID-19 прогнозована та контрольована. Рішення прийняли під час засідання виконкому Тернопільської міської ради.
І в продовження теми: лише 70% тернополян щеплені лише однією дозою. Чому важлива ревакцинація від COVID-19? Впродовж останніх днів коронавірус йде на спад і в нашій області, і в Україні загалом. Та лікарі все ж наголошують не нехтувати заходами безпеки. Чому і якими саме? Дивіться в сюжеті.
Ковід іде на спад. Принаймні впродовж кількох останніх тижнів в Україні та, зокрема, на Тернопільщині, реєструють зменшення кількості інфікованих. На це є кілька причин, кажуть лікарі. Захворювання має сезонний характер, окрім того, дався взнаки перехід на дистанційне навчання учнів та студентів. Але попри зменшення кількості хворих, медики закликають не розслаблятися та вакцинуватися.
Не дивлячись на те, що я перехворів, я все-таки отримав четверту дозу вакциною Pfizer, яка виготовлена на базі останнього варіанту омікрону. Рекомендую всім. Така можливість щепитися є. Те, що щеплені люди мають певні гарантії щодо як ризику захворіти, так і щодо в значній мірі ризику тяжкого перебігу.
Згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, 94% людей, які помирають від коронавірусної інфекції, не вакциновані. У нас же в місті 70% населення провакциноване лише однією дозою.
На сьогоднішній день бачимо, яка ситуація з ковідом. Все-таки просимо всіх прийти доробити щеплення, хто не провакцинувався, провакцинуватися. Зробити це можна в своїх сімейних лікарів, звернутися до сімейного лікаря. Якщо раніше у нас були центри вакцинації, пункти вакцинації, і всі знали, де вони знаходяться, і могли підійти провакцинуватися, то так зараз кожен знає, де знаходиться його сімейний доктор, в якій амбулаторії, підходять до свого лікаря. Лікарі мають вакцину. Станом на сьогоднішній день у нас є Коронавак, у нас є Pfizer. У нас є Pfizer як для першої, другої дози. Він має у нас, він вже є в державі, і ми вже замовлення зробили. Ми очікуємо з дня на день, що він вже буде у нас. І маємо бустер для бустера вакцину окремо.
Опитані нами тернополяни пильнують своє здоров'я, тому чимало з них вакциновані двічі.
Дві дози вакцинувався ще на початку пандемії, а хворіти не хворів.
Вакцинувався два рази.
Наступну дозу збираєтесь робити чи ні?
Ну, то як буде така нагода, то і може і буду.
Я щеплена два рази, потрібно третій раз ще зробити бустерну дозу, і, звісно, це потрібно.
Оскільки перебіг хвороби зараз значно легший, чимало людей ігнорують щеплення. Мовляв, симптоми як в грипу.
Не вакцинувалась, бо я дуже легко його переношу. Ну як легко, як грип. Я от буквально тиждень тому хворіла, Просто була 3 дні температура і все. Тому я поки не вакцинувалась, тому що мій імунітет з ним може боротися. І поки що ускладнень не було.
Не хворіла під час вакцинування, була вагітна, також не вакцинувалася. Якось мене так все так оминуло. Ми хворіли, але не щеплені.
Все ж медики застерігають, ніколи не відомо, який орган уразить інфекція, а тоді, відповідно, може бути ускладнення.
Станом на сьогоднішній день у нас, крім ПЛР-обстежень, проводяться ще й швидкі тести. Тобто всім, хто прийшов з явищами ГРВІ, ми, маючи швидкі тести, робимо їх. Якщо результат швидкого тесту позитивний, то потреби скеровувати на ПЛР-дослідження немає. І тому ми виставляємо діагноз, вносимо інформацію про швидкий тест. Вся ця інформація йде в електронну систему охорони здоров'я, тобто ми офіційно реєструємо захворювання на ковід. Якщо виявляється так, що швидкий тест від'ємний, але є клініка, є температура, нежить, кашель, то в такому випадку ми відправляємо на ПЛР-обстеження.
На початку пандемії медики активно обговорювали питання створення колективного імунітету. Зараз у цьому питанні світ досягнув успіхів, тому зменшилася кількість хворих на коронавірусну інфекцію. Але не слід забувати про ревакцинацію.
Далі про зміну руху деяких тролейбусів. Завтра, 21 жовтня, електротранспорт під номерами 5 і 7 не заїжджатиме на східний масив. Їхній маршрут пролягатиме вулицями Тарнавського, Київська та проспект Злуки. Адже на вулиці 15 квітня у районі пішохідного мосту ремонтують дорожнє покриття. Завтра там стелитимуть асфальт. І ще на одну добру справу більше. Майже 80 пацієнтів Бережанського психоневрологічного будинку-інтернату тепер до лікарень і не лише їздитимуть з комфортом. Спеціалізований мікроавтобус для інвалідів, оснащений усім необхідним, передав їм Тернопільський благодійний фонд «Віра в себе».
Транспортування хворих. До недавнього часу це було проблемою для працівників Бережанського психоневрологічного будинку-інтернату. Але зараз такий потрібний та довгоочікуваний спеціалізований автобус їм подарував Тернопільський благодійний фонд «Віра у себе».
Ініціатива, тобто, вийшла по даних таких спецтранспортах для Тернопільської області. Це вийшла від нашої благодійної організації, від мене особисто. Тил забезпечує передову. Розумієте, тут все взаємопов'язано. І коли немає цього забезпечення в тилу, тоді починаються якісь ланки, починають у нас випадати.
У спеціалізованому мікроавтобусі усе для комфорту пацієнта. На ліжку-каталці є спеціальні фіксатори для того, аби при транспортуванні пацієнт не травмувався і, що важливо, не завдав шкоди персоналу, який його супроводжує. Є також ліфт для підйому ліжка та візка.
Транспорт нам потрібний, тому що ми знаходимося в селі Краснопуща.
Довозити в лікарню десь близько 25 кілометрів. І транспорт є функціональним, можна перевозити важкохворих, як колясочників, так і лежачих, бо також знаходиться в машині та крісло-каталка.
У Бережанському психоневрологічному будинку-інтернаті живе майже 50 людей з усієї України. Цьогоріч свою тимчасову домівку у будинку-інтернаті знайшли і внутрішньо переміщені особи, за якими потрібен постійний догляд. Тож автобус, який отримали, вирішить багато проблемних моментів. Благодійний фонд «Віра у себе» активною волонтерською діяльністю займається ще з 2014 року. Керівник каже, завжди відчували потребу в підтримці влади.
Даний заклад, він не забезпечений тим, що ну, правильно для повного функціонування. Там і дах, наприклад, дахові конструкції вже прогнилі, шифер, так само бляха на даху, все погнило. Розумієте, це належить у сфері відповідальності державних структур, а не, ну, благодійних фондів, волонтерів і тому всьому подібне. І коли волонтери починають на себе це все перебирати, а держава стоїть збоку і дивиться, ну це якось воно, зважаючи на цей стан, ми і так багато робимо на передову, на військовий, ще коли починаємо тут виконувати функції державних структур на місці, ну це якось незрозуміло.
За час своєї діяльності волонтери «Віри у себе» забезпечили медикаментами, перев'язочними матеріалами, медичним обладнанням та спеціалізованими автобусами чимало потребуючих не лише у нашій області, а й на сході та півдні України. А ще з початком повномасштабної війни благодійний фонд неабияку увагу приділяє вимушеним переселенцям.
Надалі ми будемо працювати в даному напрямку, тобто будемо дивитися по установах, дійсно установи, які потребують цього.
Напередодні такий же спецтранспорт від благодійного фонду уже отримав Тернопільський геріатричний будинок-інтернат, що у селі Петриків.
Нагородили захисника. Військовослужбовець із Великих Бірок Василь Собчак отримав державну нагороду. Його відзначили орденом за мужність третього ступеня. Вітаємо земляка і чекаємо вдома із перемогою. Ну і з початку війни ціни на харчі суттєво зросли, подорожчав і улюблений національний продукт українців. Ціни на сало б'ють усі рекорди. Отож, чому його вартість кусається, дізнавайтеся у нашому сюжеті.
Сьогодні на тернопільському м'ясному ринку колишнього купівельного ажіотажу і не пригадують. З початком війни покупців на ринку поменшало, зізнаються продавці. А тепер ще й різке здорожчання вартості м'яса та птиці. Люди купують менше, а тому і продавці заробітку не мають.
Купляють, ну дуже мало, бо за те, що магазини кругом є, а домашнє, що є, свині зараз немає. Сало навіть до 200 є, але щоб було таке, корови нема, нема сала. Таких свиней нема.
Поляличка 165, бочок 140. Таке сало переросли 200 гривень, домашнє від населення. Середнє 100-150.
Вартість ребер на ринку коливається від 140 до 150 гривень за кілограм. За лопатку просять 150. Шашличне м'ясо коштує 160 гривень за кілограм. Втім, найбільш болісно тернополяни сприймають зростання вартості головного продукту українців – сала. Його ціна б'є усі рекорди. За кілограм доброго грубого сала просять 200 гривень.
На 2100 пенсії багато можна купити?
2 кілограми, 3, а тепер ні. Що найбільше купляєте зараз? Бочок. Сало. Сало дороге, вже неможливо купити.
Купую, але таке дороге, що куди?
Продавці м'яса на тернопільському ринку кажуть, що ціна росте, бо сьогодні люди не тримають багато худоби. Одна із причин – війна в країні, а ще дуже дорогі корми. Така ж ситуація із птицею. Добавила в ціні і курятина. Курячі гомілки можна купити за 90-100 гривень. Дешевше просять за курячі крильця – 80-90 гривень. За філе доведеться викласти 140 гривень за кілограм. Втім, з початку цього року ціни зросли не лише на м'ясо. У ціні добавили усі продукти харчування.
З початку року ціни на продукти харчування в цілому зросли на 25%. Майже в два рази подорожчали в ціні рис та фрукти. Крім того, на 36% зросли ціни на овочі, рибу, продукти з риби, на 30% цукор, на 29% макаронні вироби, на 20% м'ясо і м'ясопродукти. В межах від 18% до 10% подорожчало сало, хліб, масло, сири, олія та молоко.
За словами фахівчині, у серпні цього року найбільше подорожчали яйця на 28%. Вартість фруктів зросла на 13%. Також подорожчало м'ясо, цукор та рис. Втім, є і хороші новини. Уже традиційно восени дешевшають овочі. Їх ціна зменшилася на 20%. Настільки ж знизилася вартість гречки. У відділі збирання даних статистики цін зізнаються, цього місяця цінові рекорди здорожчання побило м'ясо та сало, але офіційні дані здорожчання оприлюднять у листопаді.
Вівчарство як хобі. Священик із села Грабовець тримає на проборстві парнокопитних різних порід. Коли ті приносять приплід, роздає маленьких овець у селі. Тварини вже і мають своїх прихильників. Більше про цікаве хобі отця Михайла ми розпитали, тож дивіться.
Ходи, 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 ходи.
Це Катя. Вона разом з іншими вівцями живе на проборстві отця Михайла. У селі Грабовець на парафії він служить лише 2 роки, а в його господарки вже з'явилися прихильники.
Ходи сюди, ходи сюди, на.
Ага.
Та ну та є зараз, напевно, скільки в нас є, навіть не знаю, скільки є. Зараз є десь 7, 7, так, 7. Вони собі спокійно живуть, то все ходять, просять їсти, коли хочуть голодні, то вони мекають. То наші люди тут, які проживають на вимушені переселенці, їх годують. Ну і дітям теж подобається. Діти собі тут кожну овечку навіть назвали, мають своє ім'я. Оце, наприклад, вони назвали Катя. Але я всіх не знаю, то діти знають. Знаєте, вони знають, як кожна називається, то вони так люблять там через паркан дивитися, заходити сюди, трошки їх ганяти.
Отець Михайло каже, заводив своє невеличке вівчарство без думок про вигоду.
Просто задля задоволення. Так. То не є для того, щоб ми там десь його, знаєте, десь продавали, чи для того, щоб десь, скажімо так, шерсть. Ні, то певно, що то треба мати, знаєте, яку, скільки чи там доїти їх, це також ніхто того не робить. Так вони тут живуть, так, знаєте, створені такі умови для того, щоб вони собі могли так себе спокійно почувати і відчувати.
Катя кітна, і невдовзі на господарстві парнокопитних побільшає. У священника є різні породи цих тварин, тож весняний приплід він роздавав у селі людям.
Порода є така ніби романівська, але ми маємо ще ті породи тих камерунських овець, яких не треба стригти, ці коричневі. Вони самі в себе ніби так ліняють. І це, ну, а цих треба так. Але вона така ніби не чисто романівська, вона така ніби так схрещена з сафолком, таким бароном. У нас дуже багато поповнення було. Ми пороздавали тут, десь інші взяли люди, ми мали десь до 15 штук, напевно, різних. А ми так міняємося, бо тут зараз також багато хлопців своїх також тримають овечок. Ми так щось трохи міняємося і так намагаємося так притримати. Так.
Вівці у харчуванні невибагливі, їдять усе, що вродило на городі. Їх можуть годувати і чужі люди, проте відкликаються тварини лише на голос хазяїна. До війни, каже священик, планував завести не лише овець, адже територія дозволяє тримати багато тварин.
Чують голос пастира, це дуже важливо. Наприклад, ви самі бачили, їх закличеш, вони йдуть і чують голос, тобто свій голос. Будуть люди ходити по вулиці, вони нічого не будуть Це, але коли почують голос того, хто їх годує, то вони зразу будуть мекати, прибігати. У нас, скажу, була навіть така ідея зробити такий навіть так, Ноїв ковчег, багато розвести різних порід і різних тваринок. Але, бачите, війна внесла свої корективи, бо багато чого хотілося. Таке, щоб, знаєте, для дітей було цікаво.
Поки що вівці гарно вживаються з курми і чекають на поповнення у своїй невеличкій родині.
Ну і на завершення важлива інформація про туман видимістю 200-500 метрів попереджають жителів Тернопільщини. Водіям радять бути обережнішими на дорогах. 21 жовтня вночі і вранці перший рівень небезпечності жовтий. Що ж, і на цьому я з вами прощаюся. Дякую, що підсумовували сьогоднішній день разом із нами. Вдалого вечора, мирного неба і до зустрічі.